Шановні депутати, шановні колеги, голова, вибачаюсь, <clears throat> перепрошую за свій стан. Звіт директора Литвинівського ліцею. <clears throat> Педагогічний колектив навчального закладу у 2023 році продовжує працювати над методичною проблемою реалізація сучасних педагогічних технологій освіти на засадах компетентнісного підходу з метою формування конкурентоспроможної особистості та виховною проблемою національно-патріотичне виховання, стратегічний напрямок сучасної освіти в системі роботи закладу. В закладі освіти працює 20 педагогічних працівників, з яких спеціалісти вищої категорії 8, спеціалісти першої категорії 5, спеціалісти другої категорії 2 і спеціалісти 5. Шестеро вчителів мають звання старший учитель. Педагогічний колектив активно працює над тим, щоб наші діти <clears throat> представляли не тільки заклад, але й нашу громаду на різноманітних конкурсах з базових предметів на олімпіадах і приймали участь в роботі Малої академії наук. В цьому році, 2023 році, в першому і другому етапі приймало 57 учнів в олімпіадах з восьми базових дисциплін і в двох мовних конкурсах. Також у 2023 році учениця 11 класу Кульбачна Аліна захистила роботу в секції історичне краєзнавство «Російська окупація в Вишгородському районі Київщини в лютому-березні 2022 року» та стала лауреатом у всеукраїнському етапі захисту робіт МАН. Наш заклад не стоїть осторонь і такого важливого питання, як забезпечення рівного доступу до якісної освіти. Діти з особливими потребами є в нашому закладі, і у 2023-2024 навчальному році в Литвинівському ліцеї функціонує 5 класів з інклюзивною формою навчання, де навчається 6 учнів. Двоє учнів закладу здобувають освіту за індивідуальною формою педагогічний патронаж. Пріоритетним напрямком виховної роботи в ліцеї є забезпечення національно-патріотичного та духовного розвитку учнів. З листопада 2023 року в закладі відкритий куточок пам'яті де представлена інформація про наших захисників, що навчалися в Литвинівському ліцеї. І також цей куточок пам'яті оформлений частиною експонатів музею бойової слави «Пам'ять». Перепрошую.
Да, давайте вас будемо мучити, а ви...
Ні, давайте я трошечки закінчу зараз. <clears throat> Фінансове ж питання треба обов'язково підняти. Упродовж 2023 року було значно покращено за рахунок державних субвенцій та коштів Димерської територіальної громади матеріально-технічне забезпечення нашого закладу. Було придбано засобів та матеріалів на потреби закладу на суму близько 2 мільйонів 209 тисяч, левову частку з яких становлять це близько 700 тисяч закупівля електроенергії, 500 тисяч це закупівля продуктів харчування. Також було проведено поточний ремонт укриття в цокольному приміщенні спортивної зали. Також там було облаштовано і поновлено в укритті інфрачервоні обігрівачі. Було за спонсорські кошти <coughs> закуплено електричні батареї і повністю замінені їх в початковій школі. Як ви знаєте, в Литвинівському ліцеї ми специфічний заклад, в якому опалення через електричні батареї відбувається. <coughs> Електроопалення у нас. Це в певному сенсі добре, але з іншого боку це багато проблем для нас. <clears throat> У ліцеї у 2023 році навчалося 72 дітей, які потребували особливої соціальної уваги та підтримки, а саме діти-сироти, діти з інвалідністю, діти з особливими потребами, діти з багатодітних сімей, батьки учасників АТО, УБД і діти військовослужбовців. Також ми співпрацюємо з різноманітними організаціями. Наприклад, нещодавно приймали наш заклад в акції «Відпочинь». Співпрацюємо з благодійною організацією, яка надає можливість дітям військовослужбовців відпочивати на різноманітних заходах: там мототрек, театр, зоопарк. Ну і на завершення хочу сказати, що головне завдання ліцею, ну і всіх закладів освіти в умовах повномасштабної війни — це дати змогу отримувати дітям не тільки знання, але й психологічну підтримку, яка дуже важлива, і відчуття приналежності до спільноти. Дякую за увагу, я вибачаюся. Якщо якісь запитання?
Немає.
На мікрофон було нижче.